Привіт-привіт! Я рада вітати тебе на моєму каналі. І у нас в ефірі <laughs> моя нова рубрика 10 відвертих питання-відповідь до експерта, який в інфобізнесі. Це перший такий тестовий формат цієї рубрики, тому я прям дуже прошу, якщо вона вам сподобається, якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарі і не просто напишіть, а напишіть своє питання мені для наступних випусків. Тому що ці питання я написала собі сама, <laughs> такі найпопулярніші, найцікавіші, де реально можна розповісти такі чесні історії, там, що да, залишається за лаштунками. Тому, і знову ж таки, якщо подобається, обов'язково напишіть. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Зараз я експерт з розвитку та монетизації особистого бренду. Я веду свій блог в Інстаграм, а також свій Ютуб канал. У мене YouTube канал – це просто окремий курс по соцмережам. У мене тут дуже багато дійсно крутого, корисного контенту, який можна брати собі, дивитись і застосовувати. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх цьому відео, залишайте коментарі і вмикайте сповіщення, також не забувайте про це. І давайте починати. Підготувала собі 10 питань, на які буду чесно відповідати. Я думаю, це буде цікаво послухати те, що зазвичай да, не виноситься в якийсь інфопростір, це залишається за лаштунками, тому сьогодні буде гаряче. <laughs> Давайте починати. Отже, перше питання: чи підробляла я скріни про активність для своїх сторіс? Я думаю, ви часто бачите не тільки у мене, якщо стежите за моїм інстаграмом, але й у інших блогерів і експертів, коли публікують, як хтось щось пише, що там відповідають на сторіс, щось питають, там, чого тебе немає в блозі, це до прикладу. І з цього робиться контент, або це просто вставляється, да, як між сторіс. І моя відповідь – так. <laughs> Звичайно, я підробляла, я не скажу, що мені за це соромно, бо насправді, коли я тільки починала вести блог, ну мені нікому було писати оці коментарі. Да, я там задаю якесь питання в сторіс, а мені ніхто не відповідає. А мені ж треба завершити <laughs> мій сторітелінг, до прикладу. Тому, звичайно, я так робила і, напевно, навіть скажу, що я досить довгий час так робила, тому що останні там півроку, може навіть більше, я точно таким не займаюсь, бо активність в Директі, в принципі, мене влаштовує. Але раніше, звичайно, так. І знову ж таки, якщо ви тільки починаєте свій експертний блог і ви дуже переживаєте, що вам нічого не пишуть, напишіть собі з лівої сторінки. <laughs> Так всі роблять, так дійсно роблять всі, тому нічого страшного в цьому немає. Таким чином навіть можна розігнати актив, і далі вам вже реально будуть писати люди, і вам не потрібно буде цим займатися. Друге питання: чи вигадувала я інфопривід з нуля?
Поясню, що таке інфопривід з нуля, це також може бути, типу, мені хтось щось написав, або наче там щось сталося, і я з цього розкручую історію. І моя відповідь теж так, звичайно, я таке робила. Звичайно, було, що я там, типу, мені там таке сказали, і я вирішила поділитися, або там щось таке сталося, я зараз вам розкажу, або я там дійшла до висновку і хочу поділитись. Ну, тобто, дуже часто бувають такі речі, які я навмисно вигадувала для того, щоб зробити на цьому контент у свій інстаграм. Чесно, мені важко зараз навести прям приклад, що це було, але 100% можу сказати, що я таке робила, <laughs> і це точно да, і знову ж таки, з часом це проходить, тому що з часом вже є про що розповісти в Інстаграм і не треба нічого навмисно вигадувати. Так, наступне питання, третє. Чи брехала я аудиторії? Я навмисно додала це питання, тому що я така дуже про щирість, дуже про чесність, але так, я брехала аудиторії, і я зараз розповім у чому. Знову ж таки, коли я починала вести блог, у мене був такий досить затяжний етап, коли я не могла зрозуміти, чого у мене нічого не виходить. Я наче робила контент, він був цікавим, але в мене нічого не виходило. І я подумала, що найкращий варіант – це успішний успіх. От коли експерти показують, там, що у них багато заявок, дуже багате життя, що у них все супер, все виходить, а насправді це не так, я вважала, що мені теж треба це показувати, бо по-іншому в мене не вийде. І я вважаю це брехнею, бо я казала, що там, наприклад, да, зробіть ось такий рілс, у вас буде там по 500 заявок в день, от як у мене. Я взагалі блог не веду, а заявки в мене є. Я використовувала такі тези, які не є правдивими, і це, ну, тотальна брехня. <laughs> Бо, звичайно, можуть бути заявки, якщо не вести блог, це я вже зараз розумію, але для цього треба, щоб працювало просування або там якийсь інший канал, окрім інстаграму і ваших сторіс. Тобто це все можливо, але так, що, типу, як я тоді розповідала, що я взагалі така прям супер, а сама сиджу, в мене одна заявка в місяць, <laughs> але я там розповідаю, щоб продати якийсь свій курс, таке в мене було, я пройшла цей етап. Хочу сказати, що мені тут не соромно. Ну, може трошки, <laughs> що я так робила, але це мій шлях. Ну, тобто, да, я зробила так, мені прям було, ну, не дуже. Я робила цей контент, мені було некомфортно, я розуміла, що я брешу, я записую там ці розмовні сторіс, така дуже нежива, така дуже, ну прям, ну коротше, я це робила, але знову ж таки, на базі вже досвіду я тепер знаю, що можна по-іншому. Ну, тобто можна продавати без оцих фальшивих тез, можна там не приукрашати своє життя, можна зовсім по-іншому, можна бути просто собою, і так все буде класно виходити. Тому так було, ні, не соромно, може трошки.
Четверте питання, так дивно додала, воно таке виходить з минулого, але чи намагалась я здаватись успішнішою, чим є? Довго, напевно, не буду відповідати, бо я вже, в принципі, розповіла у минулому питанні, да? От якраз в той момент, коли, да, я намагалась показати, що я прям супер-мега-експерт, хоча, ну, на той момент так не було. Мені здається, да, вже в силу досвіду, що краще я б показувала реально тоді, як в мене не виходить, що я роблю для того, щоб вийшло. І це було б набагато цінніше, ніж я малювала якусь ідеальну картинку, якої не було. Поїхали далі. За що найбільше мені соромно? От я така цікава, написала собі питання, а не продумала, <laughs> що буду на них відповідати. За що мені найбільше соромно? Напевно, в мене був етап, коли я була експертом по TikTok. Він тривав недовгий час, але був такий етап. І я тоді себе так позиціонувала через місяць після того, як завершила курс по TikTok. І мені трошки соромно за це, тому що весь матеріал, який я використовувала в контенті і там далі вже передавала учням, він був, ну, майже на 100% взятий з того курсу, який я проходила, плюс трошки там мій напрацьований досвід, але його було прям супер мало. І там мені соромно, бо я не вважаю, що це правильно. Ну, тобто, можна було стати цим експертом по TikTok, але там хоча б, не знаю, через півроку, коли вже були власні результати, власні гіпотези, власні теорії. Тобто, ну, теж важливо розуміти, що є якась база, щось неможливо вигадати. І якщо ви підете на будь-який курс, вам там по інстаграму, вам будуть розповідати, там, як працюють охоплення, і це всюди буде однакове, тому що це база. Але найцінніше у будь-якому навчанні – це досвід, через який експерт прийшов, і тепер він його і продає за гроші. В випадку з TikTok в мене цього досвіду тоді не було. І, ну да, мені за це соромно. Але, знову ж таки, це мені плюсик на майбутнє, бо зараз я, ну, прям все по своєму досвіду. <laughs> В мене на це такий невеличкий пунктик перед тим, як щось додавати в програму свого навчання, я це тестую на собі. Наприклад, зараз в моїй програмі «Люди бренди» є урок по YouTube, і я там кажу, що це мій досвід, я не навчалась ніде створенню YouTube. Всі результати, які ви тут бачите, весь мій контент, це я роблю сама, тестую, розумію, що в мене працює, і таким чином додаю в програму. Ну, тому <laughs> досвід. Так, поїхали далі. Наступне питання. Найскладніший етап у блогінгу. А для мене, напевно, найскладнішим етапом був 23-й рік, блекаути, коли були в Україні. От тоді мені було дуже важко, тому що я намагалась боротися з тим, що в мене немає ідей для контенту, мені було дуже важко, як і всім нам. Це дійсно дуже так, ну, вибило тоді, було морально дуже важко. І Я тоді створювала контент і робила його, ну, якраз дуже не дуже. Це тоді в мене був оцей успішний успіх, я намагалась бути не собою. І кожен день я не розуміла, навіщо я це роблю. Я тоді ще дуже багато робила контенту, знімала, і це не давало жодного результату. Я там 3 місяці, чи 2, чи 1,5, вже не згадаю, намагалась продати навчання і продала його ледь там на декілька людей. Ну, тому що люди, да, відчували, що в мене якийсь фальш в інстаграмі. І було важко. І, в принципі, да, от морально тоді було важко, я тоді думала, що я взагалі закину соцмережі. Але, як бачите, я тут <laughs> все супер, я з цим впоралась. Тому, насправді, будь-який етап можна пройти, але легше і швидше його проходити з кимось. Бо я дуже багато намагалась сама, не ходила на навчання, і це дуже не пішло мені на руку. Тому, якщо у вас ви відчуваєте складні етапи, дуже раджу шукати наставника або якийсь курс, де вам розкажуть, як щось робити, там, наприклад, як вести блог, можете до мене приходити. І де вам розкажуть чітко, що робити, і тоді ви вбережете себе від купи помилок, повірте. Так, наступне питання. Як я набрала першу 1000 підписників? Тут про Інстаграм, як я набрала першу 1000 підписників. Насправді в мене новий блог, от зараз в мене в Інстаграмі там майже 4500 підписників, і це все я набрала з абсолютного нуля. Я почала цей блог на початку 22-го року, і перші там 500 підписників до мене прийшли з TikTok, але це тоді була не українська аудиторія, думаю, ви розумієте, про що я. І ну, вони приходили, і тоді якби вважалося це нормою. І так я набрала перші 500 підписників, потім 24 лютого. Звичайно, вони повідписувались, хтось там залишився, ну там десь на тих 400 підписників я почала з нуля просувати, ну це вважай з нуля, просуватись, і першу 1000, ой, ну напевно, я десь влітку вже мала першу 1000, і завдяки TikTok. Ну, тобто, першу 1000 я завдяки TikTok набирала, дуже рідко я вмикала таргет, тобто більшість аудиторії в першу 1000 в мене була з TikTok. Вже далі з 1000 приблизно 500 до моменту зараз я набираю з Ютубу, з рекомендацій і з таргетованої реклами. Наступне питання. 24 лютого 2022 року. Чи шкодувала я, що відкрито почала говорити про вторгнення? Це питання виходить з минулого, як я вже сказала, яка була в мене аудиторія. Звичайно, ні, я взагалі не знаю, що я це додала. Ну, напевно, я хотіла сказати, що мені було важко, бо я починала з нуля, в мене вже якась до 24 лютого була база, і, звичайно, 24-го я вийшла і все як треба розказала, <laughs> показала всім, навставляла.
От, і, ну, було важко, бо треба було знов починати з нуля, от прям з нуля, з нуля, аудиторії не було, але нічого, якось справилася. <laughs> Головне це, напевно, продовжувати, і з нуля можна набирати аудиторію. Ну, просто треба пережити той етап, коли будуть маленькі охоплення, маленька реакція, маленькі продажі. Просто цей етап треба пройти, і вже далі буде все легше і легше. Залишилось два питання. І наступне питання: чи заздрила я конкурентам? Of course. <laughs> Англічанка. Звичайно, так. Коли там ти намагаєшся щось зробити, в тебе нічого не виходить, а ти дивишся, як у інших все на easy виходить, звичайно, так. І в якісь моменти я прям дуже заздрила. Але останні там вже 7 місяців я в практиці, я медитую, роблю йогу, змінюю свій стан, свої думки, і зараз в мене нема такої історії. Я тільки рада. Я тільки за. До мене, до речі, не часто, але там декілька людей зверталися, щоб прийти на консультації чи навчання з особистого бренду. Ну, тобто там людина там хоче стати експертом по особистому бренду, або вже є, хоче розкрутитись. І, ну, майже це було 3, можливо, максимум 4 людинки, тобто небагато, але, ну, всі ці люди казали, що там їм трошки якось некомфортно, що а як так? Я вам хочу сказати, що це супер, приходьте, <laughs> якщо ви ще не писали, бо боїтесь, приходьте до мене на навчання, я тільки за створювати, ну, назву вас конкурентами, бо давайте назвати речі своїми іменами, хоча я не вірю в конкуренцію, але я тільки за допомогти, щоб ринок розвивався якісними експертами. Бо, ну, є неякісні, ну, з цим неможливо сперечатись. Тому, якщо у вас є бажання, звичайно, приходьте, але зараз я вважаю, що конкуренції не існує, тому що кожна людина унікальна. До кожної притягнуться свої люди, ринок величезний, попит величезний, майже в будь-якій ніші, особливо якщо це пов'язано з заробітком. Тому так, заздрила, але зараз в мене такого немає. Я тільки радію, коли у конкурентів щось виходить, тому що, ну, це круто. <laughs> Останнє питання. Найбільший крінж в кар'єрі блогера. Блін, ну, напевно, найбільший крінж – це коли я знімала лайк, і це досі можна подивитись в інтернеті. <laughs> Ну, це, напевно, найбільший крінж, тому що я тоді, ну, коротше, робила прям дуже дурні відео, бо мені платили за кількість, а не за якість. І, ну, напевно, це реально був саме такий прям крінж-крінж. От і все. <laughs> У мене закінчилось мої 10 питань. Якщо вам було цікаво, давайте робити цю рубрику разом. Для того, щоб я записала таке наступне відео, мені потрібно 10 ваших питань. Тому я чекаю на ваші питання в коментарях. Давайте разом робити контент, підтримувати мене як молодого крієйтора ютубовського. <laughs> Колись будете зараз підтримувати, а колись будемо з вами святкувати першу кнопку. Добре, дякую за перегляд, пальчик вверх, коментарі, підписка, колокольчик і до зустрічі у наступних відео.